Чотири загиблих і дев'ятеро поранених на Херсонщині. Російські війська протягом доби атакували з артилерії, мінометів, ер ес зе ве та дронів понад три десятки населених пунктів. Серед поранених троє поліцейських, по яких окупанти вдарили дроном під час оформлення Де Те Пе у Херсоні. Пошкоджено десятки будинків і заклад охорони здоров'я, автомобілі та об'єкти інфраструктури, повідомили в поліції. Масовані російські атаки на Донеччину забрали життя двох людей і поранили ще одинадцять. У Дружківці смерч вбив жінку та травмував двох цивільних. У Чернігівці еф пі ві-дрон убив місцевого жителя. Під обстрілами опинилися Білозерське, Мирноград, Костянтинівка, Іванопілля, Малотаранівка та Святогірськ. Пошкоджено півсотні цивільних об'єктів, більшість – житлові будинки, повідомив голова Донецької О В А. На Харківщині через ворожі обстріли протягом минулої доби загинув чоловік. Ще п'ятеро людей дістали поранень, серед них дитина. Російські війська атакували з артилерії, мінометів, ер ес зе ве та дронів понад три десятки населених пунктів області. Пошкоджена цивільна інфраструктура у кількох районах, повідомили в поліції. двадцять дві людини поранено внаслідок масованих атак на Запоріжжя та в області. А за добу окупанти завдали майже шістсот ударів по тринадцяти населених пунктах. Під авіаційним, артилерійським та ракетними обстрілами були Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе, Малинівка, Новомиколаївка та інші громади. Росіяни випустили сотні дронів, переважно еф пі ві, завдавши значних руйнувань житловим будинкам, автівкам і об'єктам інфраструктури, повідомив голова місцевої О В А. Загалом у ніч на одинадцяте серпня Росія запустила по Україні сімдесят один ударний безпілотник. Пе Пе О знищила і подавила засобами РЕБ майже шістдесят Бе Пе Ел А. Далекобійні дрони ес бе у атакували Арзамаський приладобудівний завод у Нижньогородівській області ер еф. Там ворог виробляє комплектуючі до ракет Х тридцять два та Х сто один. За даними джерел, по підприємству влучили щонайменше чотири безпілотники. На місці зайнялася пожежа. Завод входить до корпорації «Тактичне ракетне озброєння» і є ключовим виробником систем управління та навігаційних приладів для російських ракет. Арзамас розташований за сімсот кілометрів від України. Також у результаті спецоперації ГУР Міноборони України був уражений нафтопереробний завод «Лукойл Ухтанефтепереробка» у Республіці Комі за понад дві тисячі кілометрів від кордону України. За повідомленнями місцевих пабліків, після кількох потужних вибухів на території заводу спалахнула пожежа. У селищі Брюховичі на Львівщині спалахнула пожежа в приватному пансіонаті для людей похилого віку. Рятувальники евакуювали шістдесят п'ять людей, а з них сорок дві людини винесли, ще двадцять три вивели у спеціальних пристроях. сімдесятисемирічна жінка та двоє працівників звернулися по медичну допомогу. Для ліквідації займання залучили шістдесят надзвичайників і чотирнадцять одиниць техніки. Правоохоронці розслідують обставини та причини події за статтею про порушення вимог пожежної безпеки.
Азербайджан надасть Україні два мільйони доларів гуманітарної допомоги після російських атак на підприємства країни. Кошти спрямують на закупівлю та відвантаження електротехнічного обладнання, виробленого в Азербайджані. За даними азербайджанських медіа, у разі продовження агресії Баку може розглянути зняття ембарго на постачання зброї Україні. Україна утримує четверту позицію у медальному заліку дванадцятих всесвітніх ігор у китайському Ченду. Станом на одинадцяте серпня в активі наших спортсменів вісімнадцять нагород, сім золотих, сім срібних та чотири бронзові. Лише за десяте серпня українці здобули рекордні дванадцять медалей, зокрема п'ять золотих. Сьогодні, одинадцятого серпня, до скарбнички додалися ще дві бронзи у підводному плаванні. Попереду українців у загальному заліку Китай, Німеччина та Італія.